Уряд Ірану намагається не допустити розповсюдження інформації про події в країні. Однак часи мобільного зв'язку зробити це виявляється неможливим. Про роль сучасних технологій у процесі поширення правди про демонстрації в Ірані розповідає Наталія Корпал.
Демонстранти допомагають завантажити пораненого в машину швидкої допомоги. Це відео неофіційно отримано з Ірану. Відеокамера мобільного телефону спіймала цей момент. Демонстранти кидають каміння в поліцію. А на Ютубі є кадри побиття демонстрантів правоохоронцями. Тож, попри те, що іранський уряд заблокував традиційні види преси, світ має змогу стежити за подіями завдяки технологічній оснащеності іранських громадян. Для світових мас-медіа першочерговим джерелом інформації стали іранці.
Люди стали достовірним джерелом інформації.
Аміде Араміде переглядає фотографії та відеозаписи, переслані через такі інтернет-сайти, як Facebook і YouTube. За останні кілька днів вона додала до своєї сторінки тисячі нових контактів з Ірану. В наш час дуже легко поширювати інформацію.
With a phone, you can literally take it, take a photo with it, and then you click send.
З мобільником досить легко зробити фото і натиснути на кнопку «Відіслати». Через мережу мобільного зв'язку зображення передаються в інтернет, а звідти потрапляють куди завгодно за лічені секунди.
And it's just that simple. Uh, the packets get shot up into the uh, cell phone network and into the internet.
Легкість, з якою інформація розповсюджується, дає можливість людям відчувати себе в центрі подій, де б вони не були.
I've spoken to Iranian Americans here who tell me at times they feel like they were at the forefront of demonstrations because relatives or friends would very uh, quickly, after having been out in the streets, sometimes from the scene, uh, you know, upload the latest on their Facebook, on their multifunctional cell phones.
З розмов з американцями іранського походження я знаю, що багато з них почуваються, ніби вони беруть участь у протестах, оскільки багато хто швидко отримує інформацію з місця подій, чи то через інтернет, чи то через багатофункціональні мобільники.
Як вказують експерти, завдяки використанню технологій мобільного та електронного зв'язку громадяни реально контролюють потік інформації. Директор проекту досліджень світових громадських мас-медіа Шаліні Венчерелі говорить, що іранський народ міняє політичну реальність в країні.
They are controlling the framing of the reality there.
Вони контролюють рамки реальності, і вони віддані справі поширення правдивої інформації в обхід режиму.
And they are now committed to social associational sharing of knowledge, bypassing the regime, which means even if Ahmadinejad succeeds in holding on to power, something is happening in Iran.
Це означає, що навіть коли Ахмадінеджад утримається при владі, все одно теперішні події вже змінили політичний ландшафт Ірану.
Інтернет-сервіси також реагують на події в Ірані. Твіттер відклав заплановані профілактичні роботи, щоби не перешкоджати функціонуванню свого сайту. Ютуб пом'якшив обмеження на виставлення відео з Ірану зі сценами насилля, наголосивши, що світ повинен це бачити. Наталія Корпал, Голос Америки.